Готуємо вершкову пасту з кабачка. У кастрюлю чи глибоку пательню кладемо ложку топленого масла, викладаємо філе двох курячих чвертей або грудки, обсмажуємо, дрібно нарізаємо середню цибулю. Беремо два середніх молодих кабачки, щоб насіння всередині було дрібне. Для зручності розрізаю його навпіл, беру терку для моркви по-корейськи, ось таку з дрібним квадратним перерізом, та натираю кабачки. Виходять тоненькі смужечки, схожі на спагетті. Всі кабачки натерто. До курки додаємо цибулю, один великий помідор нарізаю кубиками, 2-3 зубчики часнику дрібно ріжу. До підсмаженої курки з цибулею додаємо помідор, 200 мл вершків, часник, сіль. Із спецій додаю копчену паприку, суміш перців та італійські трави. Як трохи прокипіло, викладаю кабачки, добре перемішуємо, але обережно. Як закипить, накриваємо кришкою та тушкуємо 1-2 хвилини, щоб кабачки не переварилися і не утворилася каша. Ось і все. Швидка, легка, дуже смачна кабачкова паста готова. Чудово підійде для літньої вечері. Смачного!